«Укртехно» – сучасне підприємство з високим виробничо-технічним потенціалом, яке виконує повний цикл робіт на системах безпеки об'єктів від проєктування до здачі під ключ. Історія «Укртехно» бере початок з листопада 1996 року. За багаторічний період роботи його співробітники освоїли всі інновації ринку безпеки і пропонують замовникам комплексний підхід щодо захисту власного майна, бізнесу та життя. «Укртехно» – це проєктування, постачання, встановлення та сервісне обслуговування систем охороно-пожежної сигналізації, установок пожежогасіння, систем димовидалення, телевізійних систем спостереження, систем обмеження та контролю доступу, технічного захисту інформації та комплексного захисту трубопроводів паливно-енергетичного комплексу.
В «Укртехно» существует своя достаточно сильная проектная группа, насчитывающая на сегодняшний день 24 проектанта по всем системам вышеперечисленным. По видеонаблюдению, по контролю доступа мы имеем свои разработки и ставим свои системы, разработанные и произведенные «Укртехно».
Компанія володіє власними службовими приміщеннями, лабораторією, складом. Робочі місця персоналу обладнані найсучаснішими комп'ютерами, оргтехнікою та програмним забезпеченням, що дозволяє вирішувати складні інженерно-технічні завдання. Потужне виробництво та власна транспортна база – запорука того, що роботи «Укртехно» виконує вчасно і в повному обсязі у будь-якому регіоні України.
Также с прошлого года в «Укртехно» есть свой централизованный пульт пожарного наблюдения. С объекта поступает сигнал к нам на пульт. Мы вот уже в автоматическом режиме ретранслируем на дежурную часть городского управления пожарной охраны. Тут же наш оператор связывается с охраной объекта, значит, говорит, что вот пришел сигнал, и путем, значит, выезда нашей группы и охраны на месте пытаемся, так сказать, локализовать или организовать борьбу с огнем.
Свої роботи «Укртехно» проводить відповідно до отриманих ліцензій, сертифікатів та необхідних дозволів. Регулярна участь у міжнародних семінарах, конференціях та спеціалізованих виставках дозволяють компанії відслідковувати інноваційні технології, впроваджувати їх у виробництво, що постійно підвищує рівень обслуговування і якість виконання робіт.